Сьогодні покажу вам, як із кефіру приготувати вершковий сир в домашніх умовах. Беремо одну упаковку кефіру та кладемо на ніч в морозильну камеру. На наступний день витягуємо наш кефір з морозилки та знімаємо упакування. Беремо каструлю, кладемо сито, краще більше, ніж у мене, накриваємо марлею та викладаємо наш кефір. Накриваємо та даємо час розморозитися. Пройшло шість годин і наш кефір майже розморозився. Беремо кришку, накриваємо та ставимо під прес наш майбутній сир. Залишаємо ще на пару годин, щоб вийшла зайва сироватка. Ну що ж, подивимося, що у нас вийшло. Вся сироватка стекла і маємо ось такий вершковий сир. Вихід із дев'ятсот грам кефіру двісті дванадцять грам сиру. Далі додаємо наші улюблені спеції. Це на ваш смак. У мене це кріп, мелений перець та сіль. Все гарно перемішуємо виделкою. Цей сир вам підійде для різних бутербродів. Особливо смакуватиме із червоною рибкою. Спробуйте приготувати, і ви точно будете задоволені. Всім смачного! Підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте.